Друзі, всім привіт! 2025 рік добігає до свого кінця. Наші спортсмени представляли Україну на багатьох міжнародних змаганнях, починаючи від Європейського юнацького олімпійського фестивалю та закінчуючи чемпіонатом світу в Сінгапурі. Були свої злети та падіння, гарні та швидкі секунди і не дуже вдалі запливи. Були фінали, медалі, радість від перемог та розпач від обставин, які не завжди залежали від наших спортсменів. І саме тому я хотів би підбити підсумок виступу нашої збірної і в цілому нашої збірної за цей рік. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Там є відео запливів з усіх основних змагань цього року. Також новини зі світу плавання і в цілому там доволі багато інформації стосовно плавання. Зі вступом все, давайте переходити до основної частини відео. Поїхали! Хочу розпочати з наших юнаків та виступу на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Україну там представляли 8 спортсменів. Загалом вони принесли нашій країні 5 медалей: 2 золота, 2 срібла та 1 бронзу. Тріумфатором змагань став Макар Яхно. Він здобув 2 золота на дистанціях 1500 метрів вільний стиль та 400 метрів комплексне плавання, а також бронзу на 200 метрівці вільним стилем. Дві срібні нагороди нам приніс Костянтин Федючук на 100 метрівці та 200 метрівці брасом. Дуже вдалий та гарний виступ від наших хлопців. Тепер найголовніше не збавляти оберти та успішно перейти в доросле плавання. Далі давайте поговоримо про хлопця, який провів просто фантастичний сезон як юніор та, можна сказати, увірвався в доросле плавання. А саме про Нікіту Шеремета. Цей сезон можна по праву назвати найкращим в його кар'єрі. Срібло юніорського чемпіонату Європи, золото юніорського чемпіонату світу, повторення рекорду світу серед юніорів по довгій воді, а після цього встановлення рекорду світу серед юніорів по короткій воді, а також срібло дебютного дорослого чемпіонату Європи. Неймовірний рік все ще для юного плавця. І, до речі, буквально декілька днів тому Нікіту було визнано найкращим юним спортсменом України за цей рік. Без сумнівів, заслужена нагорода, і, мабуть, він став найбільш обговорюваним плавцем за цей рік. Після початку повномасштабного вторгнення він тренувався в Польщі, а цього року вступив до американського університету Луїсвіллю. Дуже сподіваюся, що Нікіта продовжить прогресувати та рости як спортсмен. І я впевнений, ми ще не раз побачимо та почуємо про його перемоги. Далі доволі нові змагання, чемпіонат Європи до 23 років. Україну там представляли 8 спортсменів. Вони здобули 8 медалей, 7 срібних та 1 бронзову. Володимир Лісовець, Вадим Науменко, Олександр Желтяков та Владислав Бухов принесли нам срібні нагороди, а Максим Овчинніков здобув бронзову медаль. В цілому виступ на тих змаганнях можна назвати вдалим для нашої збірної. Хлопці та Ніка показали гарні секунди, здобули медалі та набралися досвіду. Після цих змагань одна частина нашої збірної відправилась на Всесвітню універсіаду, а інша поїхала на чемпіонат світу в Сінгапурі. Але ще трохи про саме ці змагання, про чемпіонат Європи. Це був лише другий раз, коли ці змагання проводили. І хоча наша збірна не здобула золотих медалей, як я казав раніше, їх виступ був дуже вдалим. По завершенню цього чемпіонату Європи у мене особисто були дуже високі очікування на чемпіонат світу в Сінгапурі. Я сподівався побачити сильний виступ від нашої збірної.
Особливо зважаючи на те, що все ж таки цей чемпіонат Європи не був основним стартом року. Я сподівався, що наша команда підходила до нього не в пікових кондиціях. І, звісно, це підводить нас до чемпіонату світу. В Сінгапурі Україну представляли 6 хлопців. І у нас було два півфінали. Владислав Бухов та Максим Овчинніков пробилися до 16 найкращих плавців світу. І, на жаль, це все. Усім відомо, що на зборах на Філіппінах перед самим чемпіонатом світу уся наша команда отруїлася. І, звісно, це мало вплив на результат. Від цього ніхто не застрахований, і наша збірна була не єдиною, хто зіштовхнувся з цим. Сполучені Штати, Великобританія, Австралія – усі ці країни мали ту саму проблему. Доволі багато плавців знімали зі змагань або ж виходили на старт, але показували свої далеко не найкращі секунди. Тож чемпіонат світу був доволі важким для усіх спортсменів, не тільки для нашої країни. Що ж стосується результатів у світі плавання, про це я кажу, мабуть, після кожних змагань. Вони продовжують рости, і щільність результатів просто неймовірна. Для потрапляння хоча б до півфіналу треба показувати свій максимум вже зранку. І інколи саме цього не вистачало нашим плавцям. Рухаючись далі, останнім стартом цього року став чемпіонат Європи по короткій воді в польському Любліні. Україну там представляли 12 хлопців. Одну срібну нагороду нам приніс Нікіта Шеремет на 50-метрівці вільним стилем. Окрім цього, він встановив два світових рекорди серед юніорів. А також в естафеті 4 по 50 вільний стиль наші хлопці посіли четверте місце. У складі команди виступали Нікіта Шеремет, Ілля Лінник, Владислав Бухов та Степан Бабенко. Заплив вийшов просто неймовірно напруженим та дуже цікавим. У хлопців були усі шанси як на медалі, так і на перемогу. Але, на жаль, цього разу їм трохи не вистачило. Проте, знов-таки, хлопці великі молодці і виступили дуже достойно. Що ж стосується виступу нашої збірної в цілому, то завжди хочеться більше, завжди хочеться краще. І хочу вірити, що наші спортсмени та наші тренери роблять усе можливе та неможливе для того, щоб це стало реальністю. Також дуже б хотілося, щоб наша федерація їм у цьому допомагала, щоб створювали усі умови для розвитку спортсменів та плавання як спорту в Україні в цілому. Тому що на прикладі цього конкретного чемпіонату Європи не було жодного положення чи будь-якої інформації стосовно відбору. Вже після оголошення складу команди з'явилася інформація на сторінці в інстаграмі нашої федерації про те, як спортсменів відбирали на ці змагання. Про це я говорив у відео про підсумок чемпіонату Європи. Повторюватися не буду, скажу лише, що нам потрібні чіткі та прозорі критерії відбору на коротку воду, як на чемпіонат Європи, так і на чемпіонат світу. І це прямий обов'язок Федерації плавання. Саме відсутність критеріїв відбору та добору на чемпіонат Європи стала причиною відсутності дівчат на цих змаганнях. І це інша і дуже велика проблема нашої збірної. Складається враження, що жіночого плавання в Україні зараз просто не існує. І це дуже тривожний сигнал. Про це я також розмірковував раніше, тому додам лише, що нашим тренерам треба докладати максимум зусиль для того, щоб утримувати та мотивувати дівчат у спорті. У нас є молоді та перспективні дівчата, і тренери мають зробити все можливе і неможливе для збереження мотивації та бажання у них виступати на змаганнях та представляти нашу збірну. Інакше плавання в Україні просто зникне. Звісно, не лише тренерами єдиними. Федерація також має робити свій внесок. Лише колективними зусиллями ми зможемо досягти успіху. Тепер трохи більше про саму федерацію. Наприкінці жовтня були вибори, перевибори президента Федерації плавання України. Новим Президентом федерації став Андрій Анатолійович Власков. Андрій Анатолійович очолює федерацію плавання вже доволі значний період часу. І ще довше він перебуває у керівництві федерації. За ці роки навколо федерації та її керівництва виникали різні дискусії, здебільшого критика з боку спортсменів та тренерів, у тому числі і публічна. Свого часу в медіа та на національному телебаченні піднімались теми проблеми у керівництві федерації, також організаційних процесів та розвитку плавання в Україні. Але це не мало ніякого продовження чи результату. Я хочу бачити федерацію, яка б робила свою роботу максимально прозоро та ефективно, підтримуючи спортсменів, тренерів і розвиток плавання в Україні. Моя позиція тут проста: я не за пошук ворогів чи роздування конфліктів. Я за розвиток плавання. Хочеться, щоб федерація була максимально відкритою, ефективною та орієнтованою на спортсменів та тренерів, щоб її головною метою були не посади чи роки перебування у владі, а реальна допомога збірній, регіонам та дитячо-юнацькому спорту. Українські плавці доводять результатами, що потенціал у нас є, і дуже хочеться, щоб управлінська система не гальмувала результат та прогрес, а навпаки, допомагала йому. Бо врешті-решт федерація існує не заради посад, а заради спортсменів і майбутнього українського плавання. Окрім президента федерації були обрані перший віце-президент. Ним став Андріан Гутник, а також три віце-президенти: Віктор Міць, Роберт Левіцький та Михайло Романчук. Я трохи балакав з Михайлом стосовно його нової посади. Він дуже зацікавлений у розвитку плавання в Україні. Він зазначив, що об'єм роботи, який зараз треба виконати, просто неймовірний, але він налаштований рішуче. У мене немає сумнівів, що Михайло має благородні наміри і що він дійсно хоче змінити наш спорт на краще. Я хочу побажати йому успіхів у цій непростій справі і хочу побачити результат його роботи. Також хочу поговорити про SMM нашої федерації. Соціальні мережі нашої федерації ожили десь у 2023 році, але були нерегулярними і без особливого контенту. Проте зараз все інакше, і я особисто цьому дуже радий. Я дуже радий бачити, що сторінки федерації ведуться якісно та регулярно. Це великий крок вперед для українського плавання. У сучасному спорті соціальні мережі – це не розваги, це робота, це комунікації з вболівальниками, видимість спортсменів, популяризація спорту, залучення партнерів та спонсорів. Ми живемо в час, коли соціальні мережі відіграють просто неймовірну роль у кар'єрі спортсмена. Якщо про спортсменів, про спорт, про федерацію не говорити, про них просто ніхто не буде знати. А до прикладу, присутність SMM на змаганнях – це живий контент, оперативні результати, справжні емоції спортсменів та закулісся змагань. Саме це формує зв'язок між вболівальниками та нашою збірною. Тож ще раз, це дуже великий крок вперед для нашої федерації. Карино, якщо ви це дивитесь, дуже вам дякую і продовжуйте в тому ж дусі. Наступне, про що хочу трохи поговорити, це нормативи на Олімпійські ігри 2028 року. Відносно нещодавно вони були опубліковані, і скажу, що вони зараз просто неймовірно сильні. Нормативи з кожною олімпіадою стають сильніше та сильніше. Проте цього разу, як на мене, вони дуже сильно стрибнули вперед. Тож плавцям треба працювати, працювати і ще раз працювати просто для того, щоб підібратись на Олімпійські ігри. У нас є талановиті спортсмени, сильні юніори, тренери, які працюють у складних умовах, і результат, який підтверджує наш потенціал. Так, проблем вистачає. Не всі старти були вдалими, не всі очікування справдилися. Але розвиток спорту – це не один старт і не один сезон. Це довгий і систематичний процес. Дуже хочеться, щоб у цьому процесі всі рухалися в одному напрямку: спортсмени, тренери, федерація та вболівальники. Щоб тренери розвивалися, росли та навчалися на рівні зі спортсменами, щоб рішення федерації були прозорими, умови зрозумілими, а головною цінністю залишалися люди. Люди, які виходять на старт та представляють нашу країну. Ну а ми, любителі плавання, підтримували нашу команду. Олімпійський цикл у самому розпалі. І я хочу вірити, що українські плавці та тренери зможуть зробити ще один крок вперед. Не всупереч системі, а разом з нею. Вітаю вас, дорогі глядачі, любителі плавання та вболівальники, з новим 2026 роком. Бажаю вам та вашим близьким усього найкращого. Нехай цей рік принесе нові перемоги, мир та радість. Дякую вам за те, що дивитесь плавання, вболіваєте за наших спортсменів, підтримуєте нашу збірну. Побачимось!